Сьогодні ми будуємо нову країну і нову владу, яка заявляє про готовність використати весь громадський потенціал у своїй діяльності. Все це по-новому ставить питання щодо ролі недержавних аналітичних центрів у проведенні необхідних суспільних реформ та ухваленні державних рішень.
Якщо порівнювати ситуацію з попередньою владою, то це було в кращому разі нейтралітет, ми вам не заважаємо працювати. В гіршому це агенти. Ми знаємо, що в тих відомих законах, диктаторських законах 16 січня представників аналітичних центрів називали закордонними агентами.
Змінити цей стан речей дуже важко. Чому? Тому що, по-перше, сама структура міністерства не змінена, сама структура думання, стратегічного думання у влади не змінена. По-друге, те, що не змінені самі очільники влади.
В Україні постало багато незалежних організацій, що займаються аналітикою у різних сферах суспільної діяльності. Наприклад, Фонд «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва» уже понад 22 роки досліджує громадську думку, проводячи соціологічні та експертні опитування. Найвідомішим проектом ДІФ є опитування «Екзит Пол». Центр Разумкова, історія якого налічує 20 років і який входить до списку найавторитетніших аналітичних центрів світу, досліджує державну політику, зокрема в галузі безпеки.
Після березня цього року інтенсивність контактів влади взагалі з недержавними експертами на кілька порядків зріс порівняно із минулим періодом. Зросла і кількість, і якість цих контактів, і, в принципі, наскільки я можу судити, дуже багато рекомендацій саме від недержавного сектора враховується.
Є і зовсім молода постмайданівська ініціатива експертів «Реанімаційний пакет реформ», що склала дорожню карту реформ для нової Верховної Ради.
Independent analytical centers, think tanks.
Аналітичні центри та їхні послуги користуються інтересом та попитом, коли в уряді присутні проєвропейські демократичні сили. Якщо при владі не демократичні сили, то їхній попит на продукцію аналітичних центрів знижується. Незважаючи на достатньо розгалужену мережу аналітичних центрів в Україні, їхні представники, а водночас і урядовці, і політики визнають, їхня діяльність лишається доволі розрізненою. Слабкою є комунікація між самими центрами, а також між спільнотою незалежних аналітиків та владою. Що ж цьому перешкоджає?
Дуже мало часу на прийняття рішень і на ознайомлення навіть з цими речами. А третє – це те, що немає такого досвіду, немає культури, і ти навіть не знаєш, а як це застосувати. Дуже багато людей не знають, як це застосувати, тому що все-таки, ну, от є проблема з освітою. На Заході є люди, ну, тобто, як правило, оця освіта, вона на порядок глибша.
Опитування урядовців та політиків, проведене у межах ініціативи з розвитку аналітичних центрів в Україні, яку виконують Міжнародний фонд «Відродження» у партнерстві з Фондом розвитку аналітичних центрів за фінансової підтримки Посольства Швеції в Україні, підтвердили зацікавленість в продукції аналітичних центрів. При цьому наводять приклади успішних спільних проєктів. Наприклад, Демініціативи у 2008 році на замовлення Міністерства закордонних справ виготовили фільм «Україна в НАТО. Міфи і реальність», що розвінчував радянські стереотипи про агресивний Північно-Атлантичний альянс. Є й свіжі спільні напрацювання.
Той самий закон про права і свободи переселених осіб. Перший варіант, який було там напрацьовано депутатами, його президент заветував саме тому, що не була врахована думка експертів, волонтерів, і це був закон про все красиве і хороше, але який абсолютно не працював. І вже от робочу версію ми напрацювали саме із залученням і експертів міжнародних інституцій, що працюють з проблематикою прав людини, і українських.
Ірину Бекешкіну цитую вже останні 3 роки з приводу їхнього дослідження про корупцію в університетах, що студенти виявилися більше готовими давати хабар, ніж викладачі їх брати. Це страшенно важливо, це, ну, змінює багато стереотипів.
Всі опитані нами експерти та урядовці сходяться на думці. Продукти, що розробляють аналітичні центри, мають бути конкретними, з максимальним практичним застосуванням.
Для органів влади зараз дуже важливим є огляд міжнародної преси і розуміння, як там бачать події в нас, особливо в ключових виданнях світу. Для влади дуже важливим швидкий аналіз того, що відбувається в світі і в Україні.
Аналітичні центри в Україні працюють здебільшого за гроші міжнародних донорів. Як правило, такі проекти нетривалі, що унеможливлює системні багаторічні дослідження та розробки. Тому актуальним є питання фінансування проєктів за державні кошти.
Недержавні центри повинні розуміти, що є конкуренція і на ринку України, і за звіт або пропозицію, або аналітичну доповідь змагаються багато різних інституцій, міжнародних організацій та українських організацій. Ми будемо завжди дивитися на вартість.
Сьогодні треба не боятися брати на себе ініціативу. Є готовність і з боку депутатів, є готовність і підтримка з боку суспільства, і є великі очікування. Це вікно можливостей, яке має Україна.
Ми не хочемо уряду камікадзе, ми хочемо уряду реформаторів. Тому що камікадзе – це той герой, який гине і топить корабель. Ми ж хочемо проплисти до кінця, хочемо набрати тієї швидкості, яка дозволить Україні жити гідно всім людям від Чопа до Сум, від Одеси до Чернігова.
В України є новий надзвичайний шанс різко і, головне, результативно рвонути вперед у своєму розвитку. Є вибір народу, воля влади, міжнародна підтримка і мізки, щоб все це робити. Тож будуймо Україну разом.